Перший день літа з Файним радіо щороку особливий не лише в ефірному просторі, але й у житті. День захисту дітей від радіо FM Галичина у ресторані імпровізації Грушевський. Це файні забавки, яскраві подарунки, щирі емоції та насичена програма майстер-класів.
Цього року ми подумали зробити акцію для дітей, аби вони не просто прийшли і отримали свій подарунок, а щось зробили своїми руками. Адже колективна праця, вона дає якийсь розвиток дитині, і вона це відчуває як найкраще, вона це дійсно робить своїми руками і цінує його.
Майже півсотні малюків різного віку об'єднали смаколики. Улюблена ведуча Діанка вчила дітлахів зі звичайних фруктів та ягід творити справжні кулінарні шедеври.
Язика сам робив.
Сьогодні ми з дітками приготували три страви з елементарних продуктів. Але найголовніше нашою сьогоднішньою метою було показати діткам, що будь-яку страву можна зробити дуже яскравою, дуже гарною. Найголовніше, щоб вона була зроблена з любов'ю і в цю страву вкласти душу.
День захисту дітей – це не тільки веселе свято для самих дітей, це і нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, щоб усі діти росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали хорошими батьками.
До акції ми готувалися довший час, ми продумували різні кроки, щоб було цікаво.
До створення незабутнього дійства долучилися і партнери – торгова марка «Лімо», клініка стоматології та ортодонтії «Акварель» та торговий комплекс «Шувар». Адже яке дитяче свято без подарунків? Файне радіо з любов'ю до найменших слухачів.